Вітаю, друзі! У квітневому випуску журналу про сучасну освіту «Ментаніум» ми поговоримо про роботу з інформацією. Адже на нас щодня ллється неймовірним потоком величезна кількість інформації і критично важливо вміти з нею працювати. Тож дамо вам кілька дієвих порад, як навчитися ефективно обробляти інформацію. Крім того, у цьому випуску неймовірне надихаюче інтерв'ю про надзвичайну вчительку, яка пройшла бездоганно всі випробування, які випали на долю освітян за останні роки. Настільки класно їй вдалося з усім впоратися, що це викликало захоплення і її учнів, і батьків, і колег-вчителів. Тож, сподіваюся, вам теж буде цікаво почути, звідки вона брала сили, натхнення, які звершення зробила, і вас теж надихне її розповідь. Тож, приємного перегляду і гортання сторінок нашого онлайн-журналу.